Юлія, я знаю, що ви проходили не одні курси, наші були чергові, тобто ви намагаєтесь знайти відповіді на якісь свої більш тонкі, більш глибокі питання.
Дійсно, да, навчання я дуже багато пройшла за ці 2 роки, що працюю з лазерної епіляції. В принципі, ваші курси, вони одні з найкращих. Чесно, <laughs> чесно.
Дякую, дякую, дякую. Ні, це дуже приємно.
Тому що ви максимально розкриваєте всю основу лазерної епіляції. Да? Це те розуміння, без якого неможливо працювати. Тому що якщо працювати по якимось там стандартним налаштуванням, то, відповідно, ми не отримаємо ніяких результатів.
Стандартний результат.
Да, стандартний результат <laughs> не дуже хороший. Що мені дуже сподобалося що у вас, що ви дуже складні оці такі якісь фізичні терміни дуже легко пояснюєте. Тобто я з фізикою не дуже дружу, <laughs> як, мабуть, навіть більшість дівчат, що коли немає якогось такого, знаєте, прикладу зрозумілого, то зрозуміти, що там за мілісекунди, ті, що це за джоулі, і чому сантиметри квадратні, чи ще якісь там.
Можна є.
<laughs> Да, що таке джоулі, це дуже складно насправді.
Чи просто джоулі, чи щось таке.
Мені є з чим порівнювати навчання, і чесно, ну, дійсно, я дуже задоволена вашим навчанням. Для себе знайшла іще багато моментів, яких я до цього не знала. І це стосується і як теорії, в принципі, так і практичні навички. Тому що, наприклад, з СШРом я ніколи раніше не працювала. Для мене це був абсолютно незрозумілий метод роботи, і завдяки вам я його зрозуміла.
Ви будете дивитись, так, в чому складнощі і чому наш стандартний професійний метод самий найкращий.
Да, мені теж здається, що він найкращий, тому що він найбільш зрозумілий, що саме ти робиш в цей момент.
Передбачуваний, да.
Да, передбачено.
Ми можемо передбачувати результат. Це дуже важливо для нас.